Вітаю всіх, кого цікавлять хай-тек новинки. Це Базар ІТ. І сьогодні я хочу познайомити вас з монітором, в якому гарно поєднані два найважливіші для покупця параметри – якість та вартість. Якщо ваш старий монітор став жертвою зірваних нервів, ну, у танчики чи будь-яку іншу гру, а таке часто буває, чи монітор настільки старий, що ви постійно вимушені жмуритись, то час підібрати щось новеньке. І ця модель Dell P2214H за ціною близько 2000 гривень є гарним претендентом на покупку. Симпатичний монітор, чи не так? Срібний та чорний кольори – це вдала комбінація для комп'ютерної техніки, бо також весь корпус кожна панель матові, а значить, вони не будуть збирати відбитки пальців. Щоправда, P2214H не може похизуватись худобою, але не це головне в моніторі. Зверніть увагу на задню частину цього монітору. Тут ми бачимо функціональну ніжку, яка дозволяє налаштувати дисплей по висоті для більшої зручності. Причому крутити нічого не треба. Дисплей рухається плавно, немов на ліфті, і тримається на обраній позиції. Але все це ще не все. При необхідності роботи у портретному режимі дисплей достатньо повернути по часовій стрільці, і вуаля, перегляд сайтів стає більш зручним. Якщо необхідно, то Dell P2214 легко закріпити на стелі за допомогою спеціального кріплення типу VESA. Ну, а якщо придивитись уважніше, то на задній частині розташовані всі необхідні роз'єми для з'єднання монітора з будь-якою сучасною комп'ютерною технікою. Тут є і DVI, і VGA, і DisplayPort, але немає HDMI роз'єму. Так що доведеться використовувати або перехідник, або спеціальний кабель HDMI DVI. Приємно, що всі необхідні кабелі виробник додав упаковку до моделі, так що бігати по магазинах вам не доведеться. Всі кабелі пікантно ховаються за ніжку монітора через овальний отвір. Дрібниця, але приємно. Є й недолік. Тут, як бачите, розташовані USB-роз'єми для підключення периферії на задній частині, на кшталт мишки чи клавіатури, але розташовані вони не так вже й комфортно, і дотягнутися до них всліпу, ну, практично неможливо і дуже важко. Щодо технічних характеристик монітору, то вони є вельми спокусливими. Якщо брати до уваги, а це відомий бренд Dell 2214H отримав IPS-матрицю з матовим покриттям, що сподобається як офісним працівникам, так і затятим геймерам. Відблисків та ефекту відзеркалення не буде. До речі, про геймерів. Матриця виробництва LG має відклик у 8 мілісекунд, цілком адекватно враховуючи вартість моделі. А взагалі-то це 22 дюйми якості, яскравості та приємних вражень завдяки роздільній здатності Full HD, тобто 1980 на 1080 пікселів. Розмір дисплею є своєрідною золотою серединою. Небагато, але й не замало. Оскільки матриця тут IPS, то із кутами огляду все в повному порядку. Інверсії кольорів не спостерігається. Прискіпливі покупці Тут звернуть увагу на рівномірність підсвітки та на так званий glow-ефект. Ну що ж, підсвітка дисплея, якщо дивитись в темряві, не є ідеально рівномірною, але давайте враховувати вартість моделі. Щодо glow-ефекту, то він тут присутній, як і у більшості IPS-матриць. При огляді по горизонталі чи вертикалі чорний буде відпливати фіолетовим чи коричневими кольорами. Але у повсякденному використанні рівномірність підсвітки і glow-ефекта ви не помітите. Все це дрібниці. А ось з приємних дрібниць я б звернув увагу на фірмову програму, яка постачається разом із цим дисплеєм. Ця програма не тільки допоможе вам налаштувати під себе цей монітор, але і вона має активувати яскраві пресети дисплея, в залежності від типу програми, яку ви відкриваєте. Причому налаштовується це елементарно. Достатньо перетягнути ярлик програми в це віконце і вуаля, можете далі налаштувати режим відображення саме для цієї програми, який вас і цікавить. Після цього саме обрані програми будуть відображатись так, як вам це потрібно. Ну, наприклад, запустивши плеєр, дисплей активізує режим кіно, ну і так далі. Керувати налаштуванням самого дисплея теж просто. Для цього існує декілька кнопок на корпусі, а саме меню підтримує і російську мову, яка нам добре знайома. Що ж, Dell P2214H – це цілком монітор, який заслуговує на свою вартість і на роль надійного помічника в роботі та розвагах. Є, звичайно, у цього дисплея невеличкі недоліки, проте вони дрібні і жодним чином не стосуються технічної складової, але рішення про покупку цього дисплея я залишаю тільки вам. Ну а моя справа об'єктивно розповісти вам про переваги та недоліки гаджетів. На цьому все. Побачимось завтра. Вдалого вам дня!